Астрід Ліндґрен, Еміль з Льонеберґи. Книжка перша. Закінчення. восьме липня, неділя, коли Еміль відбував муштру на Гульсферській площі. Альфред, наймит у Катгульті, любив дітей, а надто Еміля, хоч той був бешкетник, яких мало. Але Альфред на це не зважав. Він однаково любив його і вирізав йому дерев'яну рушницю, зовсім схожу на таку, що стріляє. Еміль вигукував «Пах! Пах!», ніби стріляв. Тож після цього катгульські горобці кілька днів боялися повертатися до своїх гнізд. Еміль любив свою рушницю і хотів мати її вночі під боком на ліжку. «Я хочу своє ружьо!» – кричав він по-тутешньому і був невдоволений, коли мама добре не чула і прибігала з його щепкою. Замість рушниці вона приносила щепку. «Я хочу не щепку, а ружьо!» І тоді він отримував його. Так, Еміль любив свою рушницю, а ще більше любив Альфреда, який її зробив. Тому не дивно, що він плакав, коли Альфреда несподівано забрали на Гульсфрейську площу відбувати муштру. Ви, певне, не знаєте, що це таке, але так тоді називали те, коли хтось навчався бути солдатом. Усі хлопці в Льонеберзі і скрізь повинні були відбути муштру, щоб навчитися бути солдатами. «Невже конче йти на муштру, коли треба возити сіно?» – обурювався Емілів тато. Він не хотів бути на сінокосі без Альфреда, бо було багато роботи. Але не Емілів тато, а король та його генерали визначали, коли наймити з Льонеберги мали їхати на Гульсфрейську площу і вчитися бути солдатами. Зрештою, Альфред мав скоро повернутись, як скінчиться навчання, тож Емілеві можна було не плакати. Але він плакав, і плакала ще й Ліна, бо Альфреда любив не тільки Еміль. Альфред не плакав. Він сказав, що в Гульфстраді муштри вчаться весело, і коли бричка з ним рушила їхати, а всі стояли засмучені, на прощання махали йому, Альфред голосно засміявся і заспівав, щоб їх розвеселити. Ось початок його пісні. В місті Екше серед ринку скачуть польку під волинку, а в Гульсфреді аж до ночі чути сміх пісні дівочі. Тра-та телень, тра-та телень, телень, тра-та телень, тра-та телень, телень.
Далі вони вже не чули Альфреда, бо Ліна голосно зарюмсала, та й бричка з Альфредом зникла на закруті вулиці. Емілева мама спробувала заспокоїти Ліну. «Не плач так», – мовила вона, – «потерпи до восьмого липня, тоді в Гульсфреді буде свято, і ми поїдемо туди, і ти побачиш Альфреда». «Я також хочу поїхати до Гульсфреда, повчитися муштри і побачити Альфреда», – сказав Еміль. «І я», – озвалася Іда. Однак мама похитала головою. Нема чого малим дітям робити на таких святах. Ви просто загубитеся в натовпі. Шкода, бо я думаю, що то приємно загубитися в натовпі, мовив Еміль, але не переконав маму. Уранці восьмого липня Емілів тато, мама й Ліна поїхали на свято до Гульсфреда і вдома залишили Еміля та Іду з бабою Маєю, яка мала наглядати за ними. Баба Майя – це стара баба, яка часом приходила до них, коли треба було якоїсь допомоги. Іда була чемна дитина, вона відразу сідала старій Маї на коліна, і та починала розповідати їй якусь зі своїх страшних історій про привидів, тож Іда вдоволено слухала. Не те, що Еміль. Він ходив перед стайнею зі своєю рушницею в руках, лютий, мов шершень. «Це мені не подобається», – казав він. «Я хочу до Гульсфреда вчитися муштри, як інші, і зараз там буду. Ти розумієш мене, Юліє?» Останні слова були сказані старій кобилі, що паслася на луці за стайнею. Батьки, крім неї, мали ще молодого коня, що звався Маркус. Але тепер Маркус віз до Гульсфреда Емілевого тата, маму й Ліну. Отож, дехто їде на свято і буде розважатися, думав Еміль. Зрештою, я знаю таких двох, що поїдуть за ними, аж закуриться. Це я і ти, Юліє. Він так і зробив, загнуздав кобилу і вивів її з луку. «Нема нічого страшного», – сказав він кобилі. «Альфред зрадіє, коли ми приїдемо, а тобі ще й буде приємно зустріти якусь із своїх давніх знайомих, постояти й потертися з нею, якщо ти вже не здужаєш брати участь у муштрі». Він підвів Юлію до хвіртки, бо йому треба було стати на щось вище або сісти кобилі на спину. Він же був кмітливий хлопчик. «Ну, рушаймо», – сказав Еміль. «Трата телень, трата телень, ми скажемо до побачення бабі Маї тоді, коли повернемось додому».
Тож кобила потрюхикала згори з Емілем на спині, а він сидів так рівно й поважно з рушницею перед собою. Певне ж, треба було взяти рушницю до Гульсфреда. Бо якщо Альфред мав стати солдатом, то Еміль вважав, що й йому треба стати солдатом. Альфред мав карабін, а Еміль мав рушницю. Це було те саме, отже вони обидва були солдатами. Юлія була стара. Шкутильгаючи, вона не могла йти швидко, а щоб шкапа не зупинилася зовсім, Еміль підбадьорював її піснею. Кобилко моя, ти біжи, як хочу я, хоч хворі ноги маєш, та на це не зважаєш. Нічого ж, я не важкий, і зброя моя легенька, і стелиться нам дорога рівненька. Хоч Юля як шкутильгала, трюхикала й дріботіла, та врешті вони дійшли до Гульсфреда, і кобила, й Еміль. «Ух!» – вигукнув він. «Зараз я буду муштруватися». Та враз він замовк, тільки очі витріщив. Звісно, він знав, що на світі багато людей, але щоб саме тут, на Гульсфредській рівнині, їх зібралася така тьма. Він ніколи ще не бачив такого стовпища людей. Їх стояло тисячі навколо великої рівнини, а на площі посередині солдати робили вправи, підіймали гвинтівки на плече, поверталися праворуч і ліворуч, усе те, що належало робити солдатам. Навколо них на коні їздив товстий лютий дідок і страшним голосом кричав солдатам, що вони мають робити, і вони слухалися і робили те, чого він вимагав. Еміль здивувався. «Хіба не Альфред тут порядкує?» – запитав він кількох сільських хлопців, що стояли поблизу. Проте ті й далі дивилися на солдатів і не відповіли йому. Емілеві спершу було цікаво дивитись, як солдати підіймають гвинтівки на плече, але потім набридло. Він найперше хотів знайти Альфреда, адже для цього й приїхав сюди. Та всі солдати, одягнені в сині мундири, були однакові на вигляд. Знайти Альфреда в гурті виявилося не так легко. «Що ж, почекаємо, поки Альфред побачить мене», – сказав Еміль кобилі. «Тоді він прийде, а той старий сердитий дідок хай сам вимахує гвинтівкою, скільки влізе».
І щоб Альфред побачив його, Еміль виїхав перед солдатів та щосили гукнув: «Де ти, Альфреде? Ходи сюди, і ми будемо муштруватися разом. Ти хіба не бачиш, що це я?» Звичайно, Альфред бачив, що прийшов Еміль зі своєю щепкою, своїм ружжом і своєю старою кобилою. Але Альфред стояв серед солдатів і не смів відійти, бо той товстий сердитий дідок кричав не своїм голосом і весь час там порядкував. Натомість товстий сердитий дідок сам під'їхав до Еміля і ласкаво запитав: «Що сталося, хлопчику? Ти загубився від мами і тата?» Дурнішого запитання Еміль ніколи не чув. «Я не загубився», – відповів він, – «адже я тут. Коли хтось загубився, то це мама і тато». І це була правда. Мама казала йому, що малі діти можуть у Гульсфреді загубитися. Однак тепер сама загубилася десь у густому натовпі разом з Емілевим татом і Ліною, і всі троє не можуть вибратися з натовпу, хоч, напевне, бачили його. Бачили, як він приїхав зі своєю щепкою, своїм ружжом і своєю старою кобилою. Емілів тато тоді, напевне, сказав: «Емілеві доведеться вирізувати в столярні нового чоловічка». «Так», – сказала мама, – «але як ми його знайдемо?» І справді, якщо ви колись бували на таких святах, як оце в Гульсфреді, то розумієте, яке там зробилося сум'яття. Щойно солдати скінчили муштру і залишили площу, її всю заполонили люди, і зробилася така тіснява, що важко було уявити, де ти сам перебуваєш, тим більше Емілеві. Його шукали не тільки мама й тато, а й Альфред шукав. Наймит уже був вільний і хотів розважитися з Емілем. Однак у такій тісняві годі було навіть рухатися. Усі, хто там був, ходили навкруги, когось шукали. Альфред шукав Еміля, Еміль шукав Альфреда, Емілева мама шукала Еміля, Ліна шукала Альфреда, а Емілів тато шукав маму, бо вона була справді трохи непрактична. І тато шукав її цілих дві години, поки нарешті знайшов затиснуту й налякану між двома грубими старими чоловіками з Вімербю. Проте Еміль недовго шукав Альфреда. Він скоро зрозумів, що доведеться муштруватися самому, якщо хоче розважитися. Хоч спершу йому треба було знайти для Юлії якусь стару кобилу, щоб вони могли поіржати разом. Він же їй майже обіцяв, що знайде. Старої кобили для Юлії він не знайшов. Зате знайшов Маркуса, а це було ще краще.
Маркус стояв прив'язаний до дерева на краю узлісся і хрумкав сіно, а поряд стояла катгульська бричка, яку добре знав Еміль. Видно було, що Маркус зрадів Юлії. Еміль прив'язав її до того самого дерева і приніс із брички трохи сіна. У той час ті, хто їздив кіньми, завжди возили з собою сіно. Юлія відразу взялася хрумати сіно, і тоді Еміль відчув, що він також голодний. «Хоч не візьмуся відразу до сіна, як Юлія», – сказав він сам до себе. Та й не треба було цього, адже навколо повно всяких наїдків. Можна купити канапок, і ковбаси, і булочок, і тістечок, усього, якби мати гроші. І було повно всяких речей для тих, хто хотів розважитися. Цирки, майданчик для танців, карусель та інші штуки. Уявіть собі, там був такий чоловік, що ковтав меча, і такий, що ковтав полум'я, і товста пані з пишною бородою, яка нічого не ковтала, а тільки щогодини пила каву з булочками. Звісно, вона не була багатою, але, на щастя, мала бороду, показувала її за гроші і непогано заробляла. Усе в Гульсфреді коштувало грошей, а Еміль їх не мав. Натомість він був кмітливий хлопчик, як ми вже згадували, адже він хотів якнайбільше всього побачити і почав з цирку, бо це було найлегше. Треба було тільки пробратися позад намету і зазирнути всередину крізь дірку в брезенті. Та Еміль так голосно зареготав з клоуна, який показував свої штуки, що з гуркотом упав зі скриньки, на якій стояв, і вдарився головою об камінь. Після цього він махнув рукою на цирк, та й голод йому вже дошкуляв. «Голодному розважатися тяжко», – сказав сам до себе Еміль, – «а їжі не матимеш без грошей. Треба щось придумати». Він помітив, що тут на рівнині можна заробити гроші багатьма способами, отже має знайтися спосіб і для нього. Вогонь і меч він не може ковтати, бороди також немає, то що ж йому робити? Еміль стояв і роздумував. Тоді побачив, що поблизу на якійсь скриньці серед натовпу сидить нещасний сліпий. Той співав сумних пісень, що звучали дуже жалібно, але зате йому кидали гроші. Сліпий поставив на землю біля себе шапку, і жалісливі люди весь час кидали в неї монети. «Я так можу», – подумав Еміль, – «і, на щастя, я маю на голові щепку». Він поклав її перед собою на землю і заспівав для тих, хто хотів його слухати. «Кобилко моя, ти біжиш, як хочу я».
Біля нього швидко зібралися люди. «О, який зворушливий хлопчик», – казали вони, – «він дуже бідний, бо стоїть і співає за гроші». У той час було багато бідних дітей, які не мали що їсти, тому до нього підійшла якась добра тітка і запитала. «Дитино, ти щось сьогодні їв?» «Їв, але тільки сіно», – відповів Еміль. Усі його дуже жаліли, у якогось жалісливого селянина виступили на очах сльози. Він заплакав із жалю до хлопчика з таким м'якеньким чубом, що стояв сам один перед ними. Усі стали кидати в його щепку монети по два, по п'ять, по десять ери. Жалісливий селянин також був витяг із кишені штанів два ери, але, передумавши, поки не запізно, знову сховав монету і пошепки сказав Емілеві: «Як ти підійдеш зі мною до мого воза, то я дам тобі трохи сіна». Проте Еміль тепер був багатий, мав повну щепку грошей. Він пішов і купив собі і канапок, і булочок, і тістечок, і соку. Коли він усе те ум'яв, то проїхався сорок два рази на каруселі за чотири крони й двадцять ери. Еміль ніколи раніше не катався на каруселі й не знав, що у світі є щось таке приємне. Принаймні, тепер мені весело, думав він, крутячись на каруселі так, що його м'якенький чуб аж свистів. Мені часто бувало весело, але ще ніколи так, як тепер. Потім він іще дивився на того чоловіка, що ковтав меч, і на того, що ковтав полум'я, і на бородату пані, і після цього всього в нього залишилося тільки два ери. Я знов можу наспівати повну щепку грошей, подумав він, тут усі такі добрі. Однак він відчув, що втомився. Він більше не хотів співати, не хотів ніяких грошей, тож віддав сліпому дідові свої два ери. Потім трохи оглянувся навколо і почав шукати Альфреда. Еміль дарма думав, що всі люди добрі, дехто з них був поганий, і того дня й такі прийшли до Гульсфреда. Тоді в тих місцевостях орудував небезпечний злодій, його звали Горобець, і він був пострахом для цілого Смоланда. Про нього і його злочини багато писали і Смоландська газета, і газета «Гульсфред Постен». Скрізь на святах, на ярмарках чи в інших місцях, де були люди і гроші, там завжди з'являвся горобець і крав усе, що тільки міг. Його не можна було впізнати, бо він щоразу мав інші бороди, інші вуса.
Тепер він був у Гульсфреді, вештався скрізь у чорному капелюсі, з чорними вусами й дивився, що можна вкрасти. Ніхто не знав, що це вештається горобець, а то б люди дуже злякалися. Та якби горобець мав розум, він не прийшов би до Гульсфреда того дня, коли там був Еміль з Льонеберги зі своїм ружжом. Угадайте, що сталося? Еміль спокійно ходив собі й шукав Альфреда. Він саме проходив повз намет бородатої пані і крізь отвір побачив, що вона сидить усередині й рахує гроші. Пані хотіла знати, скільки тієї святої неділі вона заробила в Гульсфреді грошей за свою бороду. Мабуть, немало, бо пані радісно мугикала і вдоволено погладжувала бороду, коли побачила Еміля. «Ходи сюди, хлопчику», – гукнула вона, – «подивись на мою бороду зовсім безплатно, бо ти такий милий». Еміль уже раніше бачив її бороду, але не хотів відмовлятися, оскільки це було зовсім безплатно. Він зайшов до намету зі своєю щепкою, своїм ружжом і вже встиг надивитися на бороду пані на двадцять п'ять ере. «А як можна викохати таку гарну бороду?» – чемно запитав він. Та бородата пані не встигла відповісти, бо тієї самої миті засичав чийсь страшний голос. «Негайно віддавай гроші, а то я відірву тобі бороду». То був горобець. Він закрався до намету так, що ні пані, ні Еміль не помітили. Бородата пані зблідла. Звісно, не там, де була борода. Сердешна хотіла вже віддати горобцеві всі свої гроші, але Еміль прошепотів: «Візьми моє ружьо». І бородата пані взяла рушницю, яку спритно подав їй Еміль. У наметі було досить темно, і бородата пані думала, що то справжня рушниця, така, що з нею можна стріляти. І добре, що так думав і горобець. «Руки вгору, а то я стрілятиму!» – гукнула бородата пані, і тепер уже зблід горобець. Піднявши руки, він тремтів, поки бородата пані гукала поліцію, та так голосно, що чути було на цілу площу. З'явилася поліція, і після цього вже ніде не видно було горобця, ні в Гульсфреді, ні десь інде. І припинилися крадіжки у Смоланді. Отож бородату пані дуже хвалили і Смоландська газета, і газета Гульсфредспостен за те, що вона спіймала горобця. Але про Еміля та його ружжо ніхто не згадав ні словом. Тому я подумала, що пора мені розповісти, як усе було насправді.
Добре, що я взяв із собою до Гульсфреда свою щепку і своє ружьо, сказав Еміль, коли поліція повела горобця до в'язниці. Так, і ти молодець, похвалила його бородата пані. Тому ти можеш без грошей дивитися на мою бороду скільки хочеш. Та Еміль був стомлений. Він більше не хотів дивитися на бороду, не хотів муштруватися чи якось інакше розважатись, а просто хотів спати. Уже вечоріло, і Еміль подумав, що це ж він цілий день шукав Альфреда і не знайшов. Емілів тато і мама, і Ліна також були втомлені. Вони шукали Еміля, а Ліна шукала Альфреда. Тепер вони вже не мали сили шукати далі. Ох, мої ноги, застогнала Емілева мама, а тато похмуро додав. Отож, гарні мені свята, ходімо, будемо їхати додому, нема нам що тут робити. І вони подалися на узлісся, щоб запрягти коня та їхати. Там вони побачили Юлію, яка була прив'язана до того самого дерева, що й Маркус, і хрумала сіном. Емілева мама почала плакати. Де ж дівся мій хлопчик? Ліна стріпнула головою і сказала: Десь робить бешкети, він же без них не може. Тут вони почули, що хтось біжить до них, хтось геть захеканий. То був Альфред. Де Еміль? Запитав він. Я шукаю його цілий день. Мені байдуже де, сердито мовила Ліна. Тоді вилізла на бричку, щоб їхати додому. І там зопалу сіла на Еміля. У бричці було трохи сіна, і на ньому спав Еміль. Але він прокинувся, коли Ліна сіла на нього. Хлопчик розплющив очі, побачив, хто геть засапаний стоїть біля нього в синьому мундирі. Тоді простяг одну руку і обняв Альфреда. Це ти? Спитав він і знову заснув. Потім катгульці поїхали додому. Маркус тягнув бричку, а Юлія шкандибала прив'язана ззаду. Еміль часом прокидався, дивився на темний ліс і на ясне літнє небо, чув запах сіна, коней ночі, чув тупіт копит і рипіння коліс. Та переважно він спав цілу дорогу, і йому снилося, що скоро повернеться Альфред до Катгульта і до нього, і то була правда. Це восьмого липня Еміль відбував муштру у Гульсфреді.
Угадайте, чи був ще хтось, що шукав того дня Еміля? Запитайте бабу Маю. Але ні, краще не питайте її, бо від хвилювання на руках у неї виступають дрібні червоні пухирці, що сверблять і не хочуть гоїтися. Тепер ти знаєш, що робив Еміль двадцять другого травня, і десятого червня, і восьмого липня, але є ще в календарі багато інших днів, коли Еміль хотів бешкетувати. І він бешкетував, бешкетував майже щодня і протягом цілого року, а надто дев'ятнадцятого серпня і одинадцятого жовтня і третього листопада. Ха-ха-ха, я не годна отриматися від сміху, коли згадаю, що він зробив третього листопада, але я не можу розповісти, бо пообіцяла Емілевій мамі, що мовчатиму. Хоч це вже було після того, як льонебержці організували збір коштів. Вони співчували Свенсонам із Льонеберги, що ті мають такого розбишакуватого сина, тому зібрали від кожного по п'ятдесят ере і прийшли з тим вузликом грошей до Емілевої мами. Ми сподіваємося, що цього стане, аби ви відіслали Еміля до Америки, пояснили вони. А як же, було б добре відіслати Еміля до Америки. Та я собі думаю, звідки тоді вони взяли б собі голову громадської ради, коли б настав для цього час. Та, на щастя, Емілева мама не пристала на такий безглуздий намір. Вона розсердилася і шпурнула тим вузликом з грішми так, що вони розсипалися по цілій Льонеберзі. Еміль – чарівний хлопчик, сказала вона, і ми любимо його такого, який він є. А все-таки вона трохи потерпала за свого сина. Так переживає кожна мама, коли люди приходять і скаржаться на її дитину. І ввечері, коли Еміль уже лежав у ліжку зі своєю щепкою і своїм ружжом, вона зайшла на хвилину до нього і сказала: Емілю, ти скоро виростеш і підеш до школи. Що ж це буде, коли ти такий нечемний і робиш стільки бешкетів? Еміль лежав, немов невинне янголятко, зі своїми круглими блакитними очима і своїм білявим м'якеньким чубом. Тра-та телень, тра-та телень, відповів він, бо так завжди відповідають ті, хто не хочуть слухати, коли їх щось питають. Емілю, суворо повторила мама, що буде, коли ти підеш до школи?
Буде гаразд. Я гадаю, що перестану бешкетувати, коли піду до школи. Емілева мама зітхнула. Так, так, ми сподіваємося, сказала вона, ідучи до дверей. Тоді Еміль висунув голову за край ліжка і, всміхаючись, мов янголятко, додав: «Хоч я не певний». Кінець. Підписуйтесь на канал Казочки від Білочки і до зустрічі!